Прогноз погоди для України на десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Привіт, друзі! десяте травня в Україні принесе м'яку прохолоду, оздоблену легкими дощами, що ніжно освіжать землю. Небо буде вкрите хмарами в більшості регіонів, а захід і північний захід залишаться тихими острівцями спокою. Температура коливатиметься від нуля до плюс шістнадцяти градусів Цельсія, вітер північний та північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Північ України, Чернігів, Суми. Чернігів, ніч плюс три градуси Цельсія, день плюс дев'ять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний шість метрів на секунду. Примітка. Чернігів огортає свіжою прохолодою, а легкий дощ додає чарівності, ваблячи до затишних моментів із чашкою чаю. Суми. Ніч плюс чотири градуси Цельсія, день плюс десять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Примітка. Суми тішать ніжною свіжістю, а дощ м'яко наповнює повітря, створюючи ідеальні умови для спокійного відпочинку. Для туристів. Регіон підходить для коротких прогулянок під парасолькою, уникайте довгих маршрутів. Для активностей пробіжки відкладіть, віддайте перевагу домашнім розвагам. Південь України. Одеса, Херсон, Миколаїв. Одеса, ніч плюс вісім градусів Цельсія, день плюс шістнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Примітка. Одеса дарує морську свіжість, а легкий дощ ніжно оновлює повітря, запрошуючи до споглядання хвиль із затишком. Херсон. Ніч плюс дев'ять градусів Цельсія, день плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний сім метрів на секунду. Примітка. Херсонщина тішить теплом, а дощ м'яко освіжає, створюючи атмосферу для тихого відпочинку. Миколаїв. Ніч плюс сім градусів Цельсія, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Примітка. Миколаїв огортає ніжною прохолодою, а дощ додає свіжості, ваблячи до затишного дозвілля вдома. Для туристів Узбережжя приваблює, але тримайте парасольку для коротких прогулянок. Для активностей. Рибалка під дощем може стати цікавим досвідом. Пікніки краще відкласти. Захід України. Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Луцьк. Львів. Ніч плюс п'ять градусів Цельсія, день плюс одинадцять градусів Цельсія. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Примітка. Львів огортає ніжною прохолодою, а ясне небо вабить до спокійних прогулянок під теплими променями. Івано-Франківськ. Ніч плюс два градуси Цельсія, день плюс вісім градусів Цельсія. На високогір'ї дощ із мокрим снігом, внизу ясно, вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Примітка. Івано-Франківськ дарує свіжість, а сніг у горах додає магії, запрошуючи до затишного відпочинку в долинах. Ужгород. Ніч плюс шість градусів Цельсія, день плюс дванадцять градусів Цельсія. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Примітка. Ужгород тішить лагідним теплом, а ясна погода створює ідеальні умови для вилазок на природу. Луцьк. Ніч плюс чотири градуси Цельсія, день плюс десять градусів Цельсія. Ясно, без опадів. Вітер північно-західний сім метрів на секунду. Примітка. Луцьк огортає свіжою прохолодою, а ясне небо вабить до ранкових прогулянок чи легких активностей. Для туристів. Захід ідеальний для прогулянок, уникайте високогір'я Карпат через сніг. Для активностей. Велосипедні прогулянки чи фотосесії будуть приємними в ясну погоду. Схід України, Харків, Донецьк. Харків. Ніч плюс п'ять градуси Цельсія, день плюс одинадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ, вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Харків дарує ніжне тепло, а дощ м'яко освіжить повітря, запрошуючи до затишного відпочинку. Донецьк. Ніч плюс шість градусів Цельсія, день плюс дванадцять градусів Цельсія. Хмарно, невеликий дощ. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Донецьк огортає свіжістю, а легкий дощ додає чарівності, ідеально для спокійних моментів вдома. Для туристів схід підходить для коротких вилазок, тримайте парасольку на поготові. Для активностей пробіжки відкладіть, віддайте перевагу відпочинку. Центр України. Київ, Вінниця, Дніпро, Кропивницький. Київ, ніч плюс сім градусів Цельсія, день плюс тринадцять градусів Цельсія. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Київ огортає весняною свіжістю, а дощ ніжно наповнить повітря, ваблячи до затишного дозвілля. Вінниця. Ніч плюс шість градусів Цельсія, День плюс дванадцять градусів Цельсія. Хмарно, помірний дощ, вітер північно-західний сім метрів на секунду. Вінниця дарує м'яке тепло, а дощ створює атмосферу для спокійного відпочинку вдома. Дніпро. Ніч плюс вісім градусів Цельсія, день плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду. Дніпро тішить теплом, а дощ додасть свіжості, запрошуючи до затишного відпочинку. Кропивницький. Ніч плюс сім градусів Цельсія, день плюс тринадцять градусів Цельсія. Хмарно, помірний дощ. Вітер північно-західний вісім метрів на секунду. Кропивницький огортає ніжною прохолодою, а дощ м'яко освіжить повітря, ідеально для споглядального відпочинку. Для туристів центр краще досліджувати в межах міста, уникайте відкритих просторів через дощі. Для активностей рибалка чи домашні розваги будуть доречними, пікніки відкладіть. Загальні тенденції. десяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні подарує прохолодний день із легкими дощами, що охоплять південь, центр і схід, тоді як захід залишиться ясним. Температура дещо нижча за середню для травня, нагадуючи про м'які весняні дні минулого. Північ. Прохолодно, дощі, температура до плюс десять градусів Цельсія. Південь. Тепліше, невеликі дощі, до плюс шістнадцять градусів Цельсія. Захід. Ясно, температура до плюс дванадцять градусів Цельсія. Схід. Прохолодно, дощі, до плюс дванадцять градусів Цельсія. Центр. Хмарно, помірні дощі до плюс чотирнадцять градусів Цельсія. Для аграріїв легкі дощі сприятимуть зволоженню ґрунту, на заході тримайте посіви під наглядом. Для туристів і подорожей захід ідеальний для прогулянок, інші регіони для внутрішнього відпочинку. Рекомендації щодо одягу: легкі куртки, водонепроникне взуття, теплі шарфи для ночі. Для активностей пікніки відкладіть, рибалка чи домашні розваги стануть гарним вибором. Нехай цей день принесе вам затишок і радість, навіть під легким дощем.